Білосніжка, Піноккіо, Аладдін та Горбань із Нотр-Дама – це ще не повний список вкрадених у Disney мультфільмів. Ще зовсім нещодавно люди буквально розносили вщент саму компанію Disney за крадіжку чужих ідей у своїх мультфільмах. В цьому відео я розкажу про італійську студію Mondo TV, яка також не цуралася красти у Disney. Причому робила це настільки явно, що навіть не намагалася це якось скрити. Тому не буду тягнути кота за яйця, і ми потопали до теми ролика. Сімба, Бімба, Кімбо. Слава богам, русалоньки у них зараз немає. Ну, я це про студію Mondo TV. Зате є Мулан і Покахонтас. Про них я розповім вам трохи пізніше. Отже, до вашої уваги я представляю яскравий приклад нахабно вкраденого італійською компанією диснеївського мультфільму «Сімба. Король Лев». Це, мабуть, найочевидніший приклад плагіату з огляду на те, що цей мультсеріал вийшов у 1995 році, рівно через рік після класики від Disney. Чому так? Давайте розберемося. Ну, по-перше, що кидається у вічі? Це стиль малювання персонажів. Цей мультфільм легко сплутати із творінням Disney. По-друге, за сюжетом. Це справжній кросовер, як сьогодні б сказали б. Тут і оленятко Бімбо, вражаюче схоже на Бембі, і сам Король Лев, і персонажі одного італьяно-японського аніме 1990 року за книгою Кіплінга. Ще й динозаврів не забули вплести з іншого мультфільму про юрський період. Мультсеріал дефіс аніме починається досить похмуро. Батько Сімби, схожого на Муфасу, але без імені, за наводкою тигра Шерхана, який тут виступає антагоністом замість Шрама, на очах у двох його сестричок-близнючок вбивають мисливці, одну з яких, до речі, назвали Кімбою, на честь аніме-персонажа, білого левеняти Кімби. Пізніше, за рішенням звіріної ради джунглів, яку очолював мудрий Августин, осиротілих малюків усиновлює вовчача зграя, та сама, що виростила знаменитого Мауглі. І решта тварин навчають малих левенят усьому, що знали. Персонаж італійського творіння Сімба являє собою суміш Кімби з японського аніме і Сімби з діснеївського Короля Лева. Тут є і пітон Ка, і ведмідь Балу, і Багіра, але не пантера, а леопард, який був одним зі стражів колишнього короля Лева. А Табаги, поплічника Шерхана, взагалі замінили на гієну Ієну. В деяких аніме і інших екранізаціях Кіплінга золотого шакала чомусь замінюють плямистою гієною, хоча в джунглях вона не водиться. Навіть якось прикро за нього стає.
А оленятко Бімбо, чиїх батьків теж убили люди, стає близьким другом Сімби і клянеться помститися за них і за себе. Ви коли-небудь бачили настільки рішучого мстивого Бембі? Також до історії ввели персонажа – людину на ім'я Людвіг, відомого з італійського мультфільму «Імператриця Сісі». Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із 5 слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Лев'яча еволюція. Цікава історія трапилася із діснеївським оригіналом. Ні для кого не секрет, що режисер мультфільму черпав своє натхнення з японського аніме, ще й позичив звідти деякі сцени. Історія Сімби розказана у «Королі Леві», відома старшого поколінню японців за мангою 50-х років, аніме-серіалом 60-х і 80-х, а також за повнометражним мультфільмом «Імператор джунглів» 1966 року. У США також були шанувальники японського мультсеріалу. Там він називається «Білий лев Кімба». Тож, коли у 1994 році на екрани вийшов «Король Лев», вони одразу згадали про Кімбу. Хоча компанія Disney всіх запевняла, що персонажі вигадані, будь-які збіги абсолютно випадкові, і що вони і гадки не мали про Кімбу. А за основу брали сюжет шекспірівського Гамлета і Бембі. Японська компанія хотіла подати до суду на Disney за плагіат персонажів і деяких сцен. Але згодом передумала, рахунок у разі програшу в суді їм було не по кишені. У підсумку японцям довелося піти на компроміс, а суперечки щодо того, чи був діснеївський король Лев плагіатом Кімби, тривають досі. Серед акторів, що працювали над озвученням діснеївського короля Лева, також були шанувальники Кімби. Зокрема, Меттью Бродерік, який подарував голос дорослому Сімбі. Він був упевнений, що бере участь у ремейку японського серіалу. А сам Осаму Тедзуку, до речі, теж не з повітря взяв ідею, а спирався на американський комікс «Сімба. Цар звірів», де йшлося саме про лева, що протистоїть мисливцям. Ось такий клубок взаємних звинувачень і непорозумінь. До речі, комікс справді виглядає як початок усієї цієї історії. Тут Сімба Цар звірів був звичайним персонажем, який з'являвся у джунглевих коміксах протягом усього часу їх публікацій. Ці історії розповідаються з точки зору самого лева, що живе у джунглях, і його повсякденного виживання та пригод. В одній із них, яка збереглася до наших днів, Сімба захищає свою сім'ю від злої горили.
Сімбу, царя звірів, боялися і люди, і звірі. Єдиними тваринами, які не боялися його, були слони, що уклали перемир'я з його прайдом. Він був ватажком своєї зграї протягом багатьох років, але після того, як йому кинув виклик молодий лев на ім'я Сліта, а не Шрам, як у Disney, його правління опинилося під загрозою. Коли мисливець намагався вбити Сліту, Сімба врятував життя молодого лева, попри те, що вони були ворогами. Однак молодий лев виявився зарозумілим і все ще кидав виклик правлінню Сімби. Леви билися, і Сімба здобув перемогу. Та все ж Сімба зрозумів, що його правління добігло кінця, і залишив Сіліті очолити зграю, а сам забрав сім'ю і пішов у захід сонця. Жодного Рафікі, Муфаси, Тимона з Пумбою, запозичених з японського аніме, тоді ще не було. А самі комікси Еда Ханта 1947 року, ймовірно, були натхненними сюжетом одноіменного документального фільму 1928 року. Фільм розповідав про чотирирічну експедицію однієї пари по сліду справжнього на той час лева з таким ім'ям через кенійський велт до його лігва. Тут Сімба постає як звичайний хижак, що наводить страх на околицю і нападає на людей. Фільм знятий під егідою Американського музею природознавства, і він претендує на те, щоб бути справжнім екранним записом останнього африканського рейду Джонсонів. Назва, як зазначено, туземне слово, що означає лев, яких у стрічці було вдосталь. Родзинкою фільму була безстрашна місіс Осана Джонсон, яка одним влучним пострілом збиває носорога. Але повернемося до діснеївського мультфільму. Після приголомшливого успіху Короля Лева у період з 1955 по 1999 рік компанія Disney познайомила нас із мультсеріалом про пригоди суриката Тимона і бородавочника Пумби. А в 2015 році вийшов серіал «Лев'яча варта», де головним героєм став син Сімби Кайон. Король Лев від інших компаній. У 1994-95 роках після успіху Короля Лева кілька студій створили свої мультфільми про царствуючих левів. У США це були Golden Films із Королем джунглів і Good Times Entertainment з мультфільмом «Лев Лео. Король джунглів». Обидві студії спеціалізувалися на мультфільмах за мотивами повнометражних релізів Disney. У 1995 році японська студія Nippon Animation на замовлення італійської компанії Mondo TV намалювала мультсеріал «Сімба. Король Лев», без сорому і совісті скопіювавши дизайн і сюжетні елементи Короля Лева та інших робіт Disney.
Коли аніматор Disney Компін Кемгумнірд, який працював над Королем Левом, Атлантидою і Тарзаном, виступив продюсером тривимірного мультфільму Канклуай, що з тайської означає «стебло банана», і прізвисько головного героя. Титульний герой – Грізний Лев, правитель джунглів. Він егоїстичний і не звертає уваги на потреби своїх підданих. Одного разу його шлях перетинається із Туї, левеням, чию матір упіймали браконьєри і продали до цирку. Лео не може самостійно врятувати левицю, тож звертається по допомогу до лісових тварин. Пам'ятаючи його ставлення до себе, ті ставлять умову – допоможуть тільки якщо Лео пообіцяє бути добрішим. Заради порятунку левеняти та його матері Лео намагається дотримати обіцянку і заручитися підтримкою звірів. Попри те, що Лев Лео вийшов у той самий рік, що і Король Лев, анімація в мультфільмі дуже застаріла з низькою частотою кадрів. Її створила японська американська компанія Jetlag Productions.
Ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим із вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику.
Ще один король джунглів. Не плутати з одноіменним аніме про білого левеня Лео. Це восьмихвилинний повнометражний мультфільм «Король джунглів». Він також вийшов у 1994 році. Його персонажі – антропоморфні тварини, піддані лева короля джунглів. Чи судився з ними Disney або японська компанія через незаконне використання персонажів і їхніх імен, невідомо. Але вийшло те, що вийшло. Італійський плагіат короля Лева. І нарешті згаданий вище Сімба, король Лев. Його створила італійська компанія Mondo TV, а анімувала Nippon Animations. Mondo TV тісно співпрацювала із Nippon Animation, перекладаючи і поширюючи їхні твори на заході. Nippon Animation, своєю чергою, спеціалізується на знайомстві японської молоді з західною культурою.
Сімба безсоромно використовує графічний стиль Disney з мультфільмів «Король Лев» і «Бембі», а також персонажів з їхнього власного аніме «Книга джунглів. Юний Мауглі». Попри запозичений дизайн, атмосфера та сюжет мультфільму дуже відрізняються від твору Disney. Усього в серіалі 52 епізоди. Офіційний опис також згадує про повнометражний фільм, диск із саундтреком, чисельні товари і публікації, переклади багатьма мовами. У мультсеріалу є аж три продовження. Перше – це «Левеня Сімба футболіст» із 26 серіями. Друге – це «Переможець і золота дитина» із 26 серіями. Та ще є повнометражний мультфільм «Левеня Сімба в Нью-Йорку». Переможець і золота дитина. А тепер повернемося до повнометражного мультфільму «Переможець і золота дитина». У оригіналі Winner and the Golden Child. Він заснований одразу на двох попередніх мультсеріалах студії Mondo TV «Легенда про сплячу красуню» та «Сімба Король Лев». Тут принц Ракл у супроводі п'яти лицарів природи повертається до королівського палацу в землі динозаврів. Вони супроводжують Арі, юного сина Рокколанда і Кіндри, відомого як дитя п'ятого пророцтва, який має стати королем забутих земель і країни динозаврів. Раптово, без попередження, сили зла на чолі зі злою Майєю та її союзниками нападають на палац і намагаються захопити юного короля. До чого тут взагалі Сімба і інші персонажі, я так і не зрозумів. Аніме про короля Лева. До речі, чи знали ви, що в анімації, окрім Сімби від Disney і Сімби від Mondo TV, є ще й японський Сімба? Сімба з аніме Magical Fairy Persia 1984 року. Там африканський лев, якого його подружка за допомогою магії перетворила на кота, щоб перевезти до Японії. <laughs> Якийсь просто крінж. Ну і завдяки магії лев навіть умів говорити, прикиньте. Німецький король лев. Якщо ви думали, що Сімба король лев – це дно, то приготуйтеся. Німецька студія Dingo Pictures спеціалізується на створенні мультфільмів за мотивами Disney та Pixar, але на дуже малому бюджеті. У період з 2001 по 2006 рік вони створили цикл мультфільмів за мотивами Короля Лева і Сімби, які випустила Phoenix Games на дисках для <laughs> PlayStation 2. До циклу входять 4 мультфільми: «Лев і король» або «Цар звірів», «Лев і король 2» або «Цар звірів 2», «Син короля Лева» і «Світ звіриного футболу», також відомий як «Звірячий футбольний турнір». Сюжет мультфільму приблизно такий.
Уже багато років тварини мирно живуть разом у джунглях. Звісно, траплялися сварки, але сильний і мудрий король Лев завжди вміг їх владнати. Однак пантера давно заздрила владі короля. Коли левиця народила дитину і король став менше дбати про інших тварин, пантера підбурила їх проти нього. Короля і його родину вигнали із джунглів, а пантера правила як тиран. Одного дня маленький лев почув від птахів, як сильно страждають тварини від її жорстокості. Він почав думати, як допомогти. У цього мультфільма є продовження. Невимовна німецька назва, яку ви бачите на екрані 1999 року. Сюжет ремейку був такий. Старий лев був добрим і мудрим царем, і тварини зазвичай слухалися його. Лише Робін, маленький син короля, не хотів завжди підкорятися. Він мріяв знайти скарб Чорної пантери, яку вигнали тварини. Старий лев намагався зупинити сина, адже цей скарб приносив лише нещастя. Але Робін не переймався. Тим часом Піно, син Чорної пантери, теж прагнув заволодіти скарбом. І вони зустрілись. Ця нова історія про царя звірів показує, як двоє ворогів зрештою стали друзями. Так, друзі, на цьому все. Про інші діснеївські мультфільми сплагіачені італійською студією Mondo TV я розповім в наступних відео. А ми потопали відпочивати від цього кринжа.